Починаємо з вісімнадцяти стовпчиків з одним накидом магічне кільце. За перший стовпчик у нас буде три повітряні петлі і сімнадцять, власне, стовпчиків. один, два, три і так далі. вісімнадцять стовпчиків має бути. Тепер підтягуємо. Можна так. Все. З'єднуємося в третю петлю підйому, набираємо п'ять повітряних петель, три як стовпчик з накидом і дві як арка. Накид, відступаємо два стовпчика в третій, гачкуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом, цей самий стовпчик, куди ми щойно пров'язали. один, два. Накид. Відступаємо знов два стовпчика в третій стовпчик з накидом. І знову один, два, три, чотири, п'ять. Накид прив'язали в цей самий стовпчик. Дві повітряні петлі, накид, відступили два стовпчика, в третій пров'язали стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять. І таким чином у вас має вийти шість арок з п'яти повітряних петель.
Останній стовпчик ми прив'язали в ту саму петлю, де ми з'єднувались з попереднього ряду. Тепер дві повітряні петлі і пров'язуємо стовпчик з накидом в третю повітряну петлю підйому. Ось так. Знову набираємо три повітряні петлі, як стовпчик з накидом. І тепер вже п'ять, як центральна арка. два, три, чотири, п'ять. Ось так. Накид, стовпчик з накидом, от сюди, в вершину стовпчика з накидом попереднього ряду. От трішки не дотягнула. Ось так. Тепер дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, ось в цей стовпчик, тобто в третю петлю підйому ось тут. Ну, по факту це як в нас стовпчик іде. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в третю повітряну петлю в цій арці. Ось одна, дві, в третю. Тепер п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом в цю саму повітряну петлю. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. І так по колу. Ось таким чином. У нас буде такий шестикутничок рости. Така чудова зірочка у нас виходить. Ми з'єднались в третю повітряну петлю. І тут ми гачкуємо п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. три стовпчик з накидом і дві арка. Накид. Ось тут ми відраховуємо першу, другу, топ, десь я загуб. А, ну да, ось тут. В третю повітряну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом в цю саму петлю. Дві повітряні петлі, накид. І ось тут як філейна сітка. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Знов дві повітряні петлі, стовпчик над стовпчиком. І аж сюди. То точно такий самий ряд, як і попередній. Зустрінемось в кінці. Так, п'ятий ряд, три петлі підйому, один, два, три, два стовпчика з накидом в наступну арку. один, два. Стовпчик з накидом в стовпчик з накидом. Два стовпчики з накидом в арку з п'яти повітряних петель. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову два стовпчики з накидом в цю ж арку. один, два. Стовпчик з накидом в стовпчик. Два стовпчика з накидом в арку. Стовпчик з накидом в стовпчик. Два стовпчики в арку. Стовпчик, стовпчик. І ось тут середня арка, в неї гачкуєте один стовпчик, повітряна петля і ще один стовпчик. І далі, так як ми вже гачкували, кожну арку по два стовпчика, над стовпчиком по одному. Ну і ось тут ви вже знаєте як. Головне не пропустити ось тут повітряну петлю. Так, шостий ряд, але для того, щоб його почати, нам потрібно перейти от сюди в арку. Це ми робимо сліпими петлями. Просто беремо ось так і переходимо, сильно не затягуємо, щоб не було видно.
що ми цю штуку робили, і в арку. Ось так. Тепер три петлі підйому і десять стовпчиків з накидом в арку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, трішки підтягуємо, дев'ять і десять. Так, перерахували уважно, щоб все зійшлося. Тепер накид, відступаємо три стовпчика і в четвертий гачкуємо чотири стовпчика з одним накидом. два, три, чотири. Повітряна петля. А ось тут тепер, для чого ми робили цю арочку? Ось в неї гачкуємо чотири стовпчика з одним накидом. один, два, три і чотири. Повітряна петля, накид. Тепер з цієї сторони три відступили, в четвертий стовпчик. Знову гачкуємо чотири стовпчика. два, три, чотири. Ну і ось в цю арку одинадцять стовпчиків з одним накидом. І так по колу. Хто ще не злякався, не знаю. На даному етапі серветка сильно береться хвилями, підставка серветка. Не переймайтесь, ми коли закінчимо її, вона стане ось такою. То все буде чудово, вона вляжеться. Сьомий ряд, три петлі підйому і дві арки. Стовпчик з накидом в наступний стовпчик.
Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний, дві повітряні петлі. І так всі одинадцять стовпчиків пров'язуємо дві повітряні петлі. В описі до цього відео, до цього майстер-класу, буде посилання на файл з схемою даної серветки та трішки меншої. Вони можуть бути гачковані як набір, трішки більше і трішки менше. Так, два. І останній стовпчик. Ось так. Чотири стовпчика з накидом в арку з однієї повітряної петлі. Один, два, три і чотири. Повітряна петля, чотири стовпчика з накидом в наступну арку. Один, два, три і чотири. Ну і стовпчик з накидом в перший стовпчик, який ми гачкували в арку. І знову дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. І так по колу. Зустрінемось тут. Так, ми переходимо сліпою петлею в арку, три повітряні петлі підйому, два стовпчика з накидом в арку, дві повітряні петлі, три стовпчика з накидом в наступну арку, два, три, дві повітряні петлі. І так в кожну арку ми гачкуємо по три стовпчика, між якими дві повітряні петлі. Так, дійшли ми до краю. Ну і тут просто лишилась одна арка, в неї ми гачкуємо чотири стовпчика з одним накидом. Два, три і четвертий. І відразу переходимо знов в арки. В кожну по три стовпчика і між цими групами по дві повітряні петлі.
Три стовпчика, дві петлі. І знов три стовпчика. І так по колу. Останній ряд даної серветочки. Я вирішила робити його рельєфними стовпчиками. Ви можете робити просто стовпчиками, буде у вас мережевна серветка. І так, петля підйому, рельєфний недов'язаний стовпчик з одним накидом, другий теж недов'язаний і третій. І разом. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Три рельєфних стовпчика з однією вершиною. Другий і третій. І разом. І знов п'ять, два, три, чотири, п'ять. І так обв'язуємо кожну групу з трьох стовпчиків. От ми дійшли ось до цього місця. Тут ми тримаємо пальцем і відразу переходимо до наступного рапорту. Тут основна задача наша не повитягувати петлі, щоб наші стовпчики були рівні. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять. І так далі по колу. В принципі, якщо ви хочете і вам ось такий край не подобається, можна додати всередині кожної арки по піко. Або зробити обв'язку стовпчиками без накиду, знову ж таки з піко. Варіацій може бути купа, дивлячись, що вам більш подобається. На цьому я закінчую. Дякую за увагу, легких вам петельок. До зустрічі в наступному майстер-класі.